Сьогодні я вам хочу розповісти про ці дві квітки. Чому про них? Тому що у них різний колір. І розповісти, як можна отак от досягти такого зміни кольору. Це квітки одного і того ж куща. Кущ Endless Summer Bloom Star, сорт широколисної гортензії. Цей кущ другий рік зростає в відкритому ґрунті, він був посаджений в минулому році, я його отримала взимку, він навесні посадила в ґрунт, і як виявилося, що він був дуже-дуже хлорозний. І на ньому в минулому році взагалі не було ніякої квіточки. Я його лікувала весь рік, і от цьогоріч він видав, ну, тут на кущі, мабуть, от я зараз рахую, дванадцять квітів. Тобто це взагалі дорослий кущ. Значить, давайте все по порядку. По-перше, для волотистої гортензії, ой, для широколисної гортензії треба е, ґрунт, кислий ґрунт або підкислений ґрунт. От е, для того, щоб гортензія змінювала колір, якщо в сорті є слово блю, то ця гортензія, яка змінює, ну, способна змінювати колір, то для неї, ну, взагалі важливий склад ґрунту. Значить, посадкову яму я закладала торф кислий, землю з лісу, от такий листовий опад, листовий опад. І постійно мульчую, опять-таки же, мульчую кислим торфом. Або е, додаю оцю мульчу з, з лісу. Е, також в ґрунт була закладена сірка. Гранули сірки, вони такі жовті, але сірка вона не починає е, працювати от відразу. Тобто, якщо ви заклали ту сірку е, там, на осінь, наприклад, то вона ну, поступово, дуже-дуже поступово вона розчиняється і закислює ґрунт. Тобто по периметру оцієї ями і в саму посадкову яму ви можете закласти ту сірку і раз на рік додавати її. Буквально там жменю, дві жмені, ну, дивлячись, який кущ, по периметру куща. Закопали, от, і вона повинна бути все время в землі. Тобто вона не на поверхні лежить. Тепер, значить, я постійно використовувала сульфати. Сульфат магнію, сульфат калію, сульфат алюмінію. Це все, що підкисляє ґрунт. Всі ці сульфати. Ну і залізо. Обов'язково хелат заліза. Залізо було і під корінь, і по листу.
Сульфати е, я десь, ну, там, то один сульфат, то другий сульфат беру раз на тиждень. Поливаю спочатку водою, потім розвожу в, ну, цей сульфат, ну, для економії <laughs> води в п'яти літрах. От, вообще, взагалі на десять літрів води двадцять грамів сульфату. Сульфат магнія, сульфат калію, сульфат алюмінію. Е, а, так, підождіть, сульфат алюмінію, е, ну, норму пишуть, що двадцять грам на полтора літра води. Але я використовувала на п'ять літрів води і підливала е, раз на сім-десять днів, ну, десь на, на, на тиждень десь, отак от получається. Е, значить, ну, десь по, получається, просто розводила просто в, э, вот эти двадцять грам розводила не в полтора літра води, а в п'яти літрах води. Отак от. Ну, деякі пишуть люди, що може кущ і загинути, тому я, ну, не ризикувала, і мені було не дуже так, знаєте, ну, прям от, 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 от і змінити колір. Оця квітка, бачите, вона вже відцвітає, там он вже зелені кольори появилися, вона перша розквітла. І е, навесні, видно, там ще було мало тих е, підкислювання цього я лила, і тому вона розквітла от, отак рожевим кольором. Ну, вона була більш яскрава, потім е, побліднішала, а потім от з'явилися такі зелені от кольори. А ця квітка розквітла нещодавно. Ну, може, неділю або дві, ні, мабуть, неділі дві вона квітне. І тому я вам вирішила отак показати, як вона змінила колір. Тобто, оця, для цієї квітки навесні ще підкислювання не хватило, не вистачило, а ця вже пішла з іншим кольором. Ну, цей кущ Endless Summer Bloom Star, він ремонтантний і буде ще квітки на ньому, тому я думаю, що е, вона, ну, наступні квітки теж отак от розквітнуть. От, і далі я, ну от зараз вже кінець липня, я вже підкислювати не буду, просто додам ще мульчі, тому що мульча зараз у нас дуже спекотна, мульча пригодиться. Зараз плюс тридцять вісім в тіні. Гортензії дуже-дуже швидко пересихають, і тому я от цю мульчу додам. Ну, ось так от пробуйте змінити колір, це не складно.
Звісно, підкисляють, писали і підкислення лимонної кислотою і так далі. Ну, це, я думаю, це вже минулий вік, тому що, ну, взагалі. От сульфат амонію, що забула сказати, сульфат амонію я навесні використовувала, він і для росту, і там в ньому є і сірка. Можна його і закопати, я так думаю, в землю, ну, тобто додати в посадкову яму. І, в принципі, ну, я поливала. Я поливала їм, він і для росту рослини навесні, і підкислює ґрунт. Так що, отак от розповіла, удачі вам. <laughs> В горщику <laughs> легше змінювати колір, ніж е, отак от в землі. До того ж, е, дивлячись, які у вас землі. Е, от Западна Україна, там е, взагалі у них такий склад ґрунтів, що е, не треба <laughs> нічого змінювати. В них сульфати і так в землі достатньо, і в них гортензії квітнуть отак, от, тобто мінімальними усилиями. А у нас, ну, такий ґрунт, що треба працювати над зміною кольору. Ну нічого, отак от все виходить.